Розказував, як мають питання звучати, тобто влада готувала той так званий референдум, який відбувся, і нас запевняли, що захоплення не буде, буде все юридично, будуть суди. В чому проблема найбільша? Що така течія може піти далі по інших селах, і там може вже бути співвідношення людей інше. І можуть бути сутички. Да, ми законопослушні, ми ніколи нічого ні в кого не захоплюємо. Але якщо будуть забирати нас, ми будемо захищатися. Стоянням, молитвою. Бачу, закон не діє. Довго ждати судів, пиляйте. Монах каже, хтось бере в руки болгарку і пиляє замки. І на сайті написано, що це дуже демократично. Нас це лякає. За нами є люди. Тобто суть в чому? Що відбуваються якісь дії, які називаються не то сесія, не то сесія. Проводять цю сесію, не сесію. Голова сидить, слова не каже депутат районної ради. Приїжджає, нас завіряє, що все під контролем, міліція завіряє, збережемо, СБУ постійно дзвонить, питає, що до одно чи ми не їдемо. <laughs> Не треба нас боятися, ми нікуди не їздимо. Питайте тих, хто їздить, хто пиляє. Захищайте нас. Ми українці, ми на своїй землі. Наша церква існувала довго. Звалася вона і руською, потім стала українською. Ми патріоти своєї землі, своєї держави. Ми засуджуємо дії агресора. Ми допомагаємо воїнам. Ми молимося слов'янською мовою. Да, молитву згадуємо патріарха Кирила. Ну, молитва розбійника на хресті була яка? Пом'яни нас, Господі, во царстві Твоєму. І ми просимо, пом'яни, Господі, патріарха, щоб йому Бог дав розум, щоб він, може, і звернувся до того свого агресора, і це припинилось. Нащо з нас робити другосортних? От такий крик душі. Юридично, у нас є юрист з нами, якщо треба юридично ці питання поставити, я думаю, якщо надасте йому кілька слів, то він про це скаже.
Кожна організація, кожен громадянин, представники органів місцевого самоврядування, представницьких органів мають діяти відповідно до Конституції на підставі та у спосіб, який передбачений нею. Я так само мав нагоду приймати участь під час проведення Зібрання частини територіальної громади, яке відбувалося в селі Новосілка в суботу, яка передувала 7 числу. Хотів би звернути увагу на те, що на початку проведення, під час цих зборів не було оголошено, як того вимагає закон про місцеве самоврядування, що це за захід.
Гуртувати громада села, але так сталося, що влада в це вмішалася, назначили день, назначили вибори і зробили те, що хотіли зробити. І я тепер як це можна розсудити, чи це правильно було вибрано, зроблено, чи, можливо, треба було ще спитати в нашій релігійної громади,
Я перепрошую.
як надалі цей спокій, щоб сохранити в селі, щоб не було цього розколу, не було кровопролиття.
Ага.
Невже можливо обійтись якимось іншим методом, а не брати в руки прибор і робити просто насильство, захоплюючи силовими методами храм Божий?
Я перепрошую. І після цього вже прийняти якесь рішення. Тільки я зразу кажу, що наша районна рада і постійна комісія, зокрема, можуть прийняти рішення тільки рекомендаційного характеру. Тобто,
Нашої громади взагалі, що їм зараз робити, де їм зараз служити?
Може, новий можна печатати?
Що
значить, коли ми можемо реально для того, щоб не затягувати питання довгий ящик, провести постійну комісію для того, щоб людей запросити.
інші люди, невідомо які, там, тобто примінили силу. Його зараз можна печатати, чи як, чи...
Значить, я перепрошую, до 13 числа я нічого вам відповісти питання, ми нічого відповісти не можемо, бо ми постійна комісія.
Хто, і взагалі таке ще питання, хто це має робити?
Ви такий закон дотримуєтеся і референдум. Чому ви протистоїте? Бити нас хочете?
Отець Олександр, можна запитання?
Я дивлюся в очі, я до всіх звертаюся.
Ви до кого звертаєтесь? До мене? Чи до всіх?
Ми тут всі люди.
Та тут немає тих, що пишуть, розумієте?
Давайте покінчимо з цим.
А що, не можна їх притягнути до відповідальності за те, що вони пишуть?
Тому що буде війна. Давайте покінчимо з цим.
Ну, це, знаєте, з Здолбунів Сіті все-таки <laughs> не надію, що це буде написано.
Незалежно з ким.
Вже там кому, то нехай би писав.
Зберіть всіх голів сільських рад, поговоріть з ними, поспілкуйтеся, кому це. СБУ хай діє на кінець.